У Вінниці зорганізували підготовчий курс до школи для дітей-переселенців. Заняття проходять на базі одного з вінницьких ліцеїв.
Апельсин. Апельсин. Так, будь ласка, тримай.
Стартував дошколярик першого серпня. У групі до десяти дітей. Вчать цифри та літери, роблять аплікації. Заняття ініціювали в Центрі підтримки переселенців "Я Маріуполь". Його керівник Олександр Халявінський говорить, хочуть, аби діти підготувалися до школи і адаптувалися до нового міста.
Розуміючи те, що діти з лютого місяця прекратили навчальний процес, знаходилися або в режимі онлайн, або ще якісь проблеми. Тобто ми хотіли підготувати наших дітей до саме до школи, до, до цього. Ми зробили опитування у наших батьків, чи потрібно це робити, які категорії дітлахів хочуть туди ходити.
Окрім дошколяриків, заняття проводять і для учнів перших-четвертих класів. Семирічна Аріна перейшла до другого класу. Розповідає, навчатися їй подобається.
Мені подобається математика, українська мова. Мені подобається у школу ходити. Я люблю школу.
Це великий та міцний. Це мій пальчик вказівний.
Вчителька початкових класів Ірина Давискиба каже, з учнями повторюють програму за перший клас, вчать математику, мову, каліграфію.
Написали слово калина. Ми дещо згадуємо, дещо повторюємо і намагаємось надолужити оту прогалину, яка виникла у дітей за рахунок того, що вони не мали можливості навчатися в цієї весни. Працюємо зараз в трьох напрямках: це читання, це українська мова і математика.
А вчителька Альона Бондаренко працює з учнями третього класу.
Увага, дітки! Зараз ми будемо добирати ознаки до ось цих слів. Ці дітки, вони активні, вони хочуть працювати, вони позитивні, вони хочуть знати. А особливо ще коли ти їх заохотиш якимись штампиками чи то якимись подаруночками, то взагалі активність ще краща тоді.
Я кумедний, я товстий.
Так. Поплескали в долоні, дякуємо. Дякуємо, Настуня.
Наразі підготовчі курси відвідує дев'яносто дітей. Заняття проходять тричі на тиждень по дві години. Для учнів перших-четвертих класів триватимуть вони до кінця серпня. Дошколярик працюватиме весь рік. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.